Восьмий марафон відповідальності провели у Хмельницькому. Цього року студенти Хмельницької педагогічної академії у межах акції «Декларація відповідальності» висадили соняхи – символічну квітку, яка уособлює стійкість та родючість.
Ми вже неодноразово беремо участь у заходах, які проводить фонд Богдана Гаврилишина. Людина дуже відома, людина дуже багато зробила України, і мені приємно, що сьогодні цей фонд продовжує таку сподвижницьку роботу. Сьогодні ми будемо садити соняхи. Соняхи саме, які були подаровані, виведені на честь Богдана Гаврилишина.
У народі кажуть, що сонях росте 100 днів, а за цей час можна змінити не тільки себе, а й увесь світ на краще. Також це приклад того, як людина, яка здобуває все більше знань, передаватиме ці знання далі і вкладатиме досвід у позитивні зміни України. Тож у кожну висаджену зернинку студенти заклали свій сенс та свої надії.
Так як гаслом цьогорічнього марафону стала цитата Богдана Гаврилишина, те, що я не зробив в своєму житті, я починав із мрій. Кожен з нас має свої мрії, і в нас всіх є своя спільна мрія. І сподіваємося, що вона збудеться швидше, ніж зросте насіння соняшника.
Марафон відповідальності – це акція, започаткована фондом родини Богдана Гаврилишина, яка протягом декількох років шириться теренами України та поза її межами. Її радо підтримують представники державних інституцій, молодіжних та культурних осередків.
Основна ціль фонду є підтримка активної молоді України. І фонд родини Богдана Гаврилишина, він був створений вже після того, як, на жаль, Богдан Гаврилишин помер. Родина його займалася із ним завжди просвітницькою діяльністю, підтримувала талановиту молодь по всій Україні. І, відповідно, в честь батька вони вирішили, вже коли в 2016 році, на жаль, його не стало, вони вирішили, що справа не повинна бути даремною. І, відповідно, знаходили постійно меценатів, долучалися фінансово для того, щоб кожного року робити дуже багато програм на підтримку талановитої української молоді.
Фонд дає можливість кожному, хто має свідому позицію, проявити себе на теренах розвитку країни і навіть такими маленькими кроками наближати нашу перемогу та виховувати патріотизм. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».